Здорового хребта характерний подвійний S-подібний вигін, який розвивається у дітей віком від 8 до 10 років. Вигін назад називається кіфоз, вигін вперед називається лордоз. Ці вигини разом створюють подвійний S-подібний вигин хребта. Неправильна постава та брак фізичних вправ, малорухомий спосіб життя можуть призвести до захворювань, пов'язаних зі зміною нормальних вигинів хребта. На початкових етапах ці зміни не спричиняють пошкодження хребців, але згодом це таки може статись. Якщо такі проблеми не лікувати, неправильна постава та слабкість спинних м'язів можуть спричинити сколіоз. Кругла спина – це стан, який провокує збільшення торакального грудного кіфозу, тобто вигин верхньої частини спини стає більш вираженим, ніж зазвичай. Плечі та голова часто нахиляються вперед. Цей стан переважно викликає біль у спині. Крім того, грудна клітка завжди знаходиться в стані видиху, що ускладнює вдихання та знижує ефективність дихання. Це може призвести до втоми і зниження працездатності. Неправильну поставу можна лікувати, а подальшому погіршенню її стану запобігають вправи для зміцнення м'язів. Регулярні фізичні вправи дуже важливі. Плавання, волейбол або гандбол можуть бути особливо корисними. Неправильну поставу можна легко виправити, а лікування може запобігти незворотнім деформаціям скелетної системи, яка з віком погіршується. Сколіоз – це захворювання, при якому хребет людини має бічні вигини. Він часто розвивається під час інтенсивного росту підлітків. Сколіоз також може бути вродженим, а ще може бути спровокований використанням незручного крісла або ліжка, нерівномірним навантаженням на спину. Характерно, що спина пацієнта вигинається після тривалого періоду сидіння або стояння, одна сторона плечей або стегна виявляється вищою, ніж інша, виникають кульгавість, біль у спині та знижена фізична активність. Ризик розвитку сколіозу може бути значно зменшений фізичними вправами. Регулярні вправи, особливо плавання, можуть також виправити і вже існуючий сколіоз. Спеціалісти з ортопедії можуть призначити подальше лікування, таке як фізіотерапія та використання фіксатора. Однак у важких випадках хірургічна операція також буває необхідною. Якщо не звертатися до лікарів, ненормальний вигин хребта посилюється і може призвести до серйозних проблем.